Хімічна зброя, газ, ядерний удар. Росія за спиною Стамбулу готує напад. У Кремлі зріє план знищення України за ширмою мирних переговорів. Пропагандисти розкрили частину намірів Путіна. Про всі подробиці далі. От знаєте, буває, людину переслідують нав'язливі ідеї, думки, від яких вона не може позбутися. Пропагандиста Соловйова ні на день не полишають маніакальні настрої довбанути по чомусь чи по комусь. Він знає, що, скоріше за все, ніхто нікуди довбити не буде, та й довбилка, скоріш за все, елементарно не злетить. Але ні їсти, ні спати, ні працювати без цієї нав'язливої ідеї він не може.
Поэтому давайте сегодня долбанем по местам принятия решений в Европе и скажем, к встрече в Стамбуле никакого отношения. Это просто отмщение за семнадцать санкций. Ну, просто сотрем с лица земли. Елисейский дворец давно устарел, там совершенно нечего делать.
Морально.
Морально, морально устарел. Ну, Берлин, ну, позвонить надо доктору Сосновскому, чтобы он оттуда уехал. И можно по привычке рейхсканцелярию расхреначить.
Звичка у Соловйова одна – безконтрольно тарабанити про те, як Росія зітре з обличчя землі всіх і вся. За це йому, власне, і платять. Здається, у чому сенс цієї балаканини, яка ніяким чином не впливає ні на військові рішення, ні на стратегію Кремля? Відповідь лежить на поверхні. Його стратегія, як і всіх пропагандистів разом узятих, полягає тільки у тому, щоби плодити ненависть і злобу до навколишнього світу у всіх росіян. Щоби, наслухавшись ядерних мотивів, вони з радістю сприймали новини про нові злочини російської армії, про загарбані території, про кількість знищених своїх же синів і чоловіків. І, відправляючи нову партію в окопи, вмикали телевізор, а там чергове заспокійливе.
Пока Европа не почувствует вот леденящий холод, вот этот, вот этот, вот этот могильный душок, который говорит, все, Европа, хана.
Ну, ну, на самом деле, Европу, Европу и вообще либеральную мировую элиту надо ломать.
Они не успокоятся.
Вот, вот, вот ее надо ломать.
Молодец.
Это как бы здесь.
Вы, то есть вы тоже, наконец, вступаете в клуб ядерных маниаков?
И это, между прочим, вот, не, не, я считаю, что есть, я считаю, что есть не ядерные средства и, так сказать, и не ракеты.
Опять соскочил. Орешки?
А?
Что это?
Какие крестики?
Орешки?
Я говорю, не, не ядерные, не ракетные.
Правильно, поэтому, ну, а какие, какие, какие?
Я говорю, не ядерные, не ракетные, а вообще орешник.
А, хорошо, поэтому, поэтому что, что предлагаете?
Орешник ракетные средства.
Газ? Химическое оружие?
Например, да, да, да. В том числе, можно что угодно придумать.
Ну і головний козир фанатиків імперіалістичного мислення, які вселяють у росіян непереборну віру у те, що світ без Росії не має існувати взагалі.
Просто не должно быть никаких иллюзий. Никаких иллюзий.
Вы хотите уничтожить Россию? Я вам в очередной раз напомню. А зачем такой мир, в котором нет России?
Те, що для цивілізованого світу абсурд, для Росії надбання. Те, що для всіх ганьба, для Росії перемога. Поки весь світ збентежений тотальною, кричущою відсутністю бодай якогось рівня дипломатії Кремля, Путін святкує день, коли він всіх нібито нарешті надурив.
Они говорят, такого-то числа прекращения огня, мы говорим, нет, через несколько дней переговоры в Стамбуле. Они говорят, мы приезжаем вот таким-то составом, мы вообще ничего не отвечаем, день в день они узнают, какая делегация у нас. Они говорят, мы не будем проводить переговоры. Нет, мы будем проводить. Мы фактически водили за нос и показали всему миру абсолютно клоунский, истеричный характер людей, с которыми мы имеем дело. Это блестящая работа нашей дипломатии.
Говорячи про готовність до миру, Росія продовжує щохвилини готувати план ще жорстокішої війни. На політичних шоу не можуть визначитися, як знищувати українців, виловлюючи по одному чи всіх одразу.
Когда каждый украинский чиновник утром, просыпаясь, будет спрашивать, не сделал ли я что-нибудь плохое для России, не побеспокоил ли я Россию. А если он признается, что сделал и побеспокоил, то должен сам идти в Эф Эс Бэ, сдаваться. А,
Это особенно будет эффективно, когда не будет украинских чиновников.
да, или, или как...
То есть национальность они могут быть любой. Просто паспорт будет российский.
И, и, и даже более того, каждый на Украине, кто тихонько произнесет бандеровское приветствие, он должен сразу быть бит немедленно своими согражданами.
После победы надо будет серьезно заниматься денацификацией. Просто та формулировка, которую предлагает Дмитрий Анатольевич, безоговорочная капитуляция, она требует иных усилий. А наша власть и наш народ готовы к иным усилиям? Это вопрос, который мы должны задать себе. И мы тогда должны делать определенные выводы. Сколько лет мы готовы воевать? Какие лишения мы готовы претерпеть?
Поки в Стамбулі російська делегація активно виявляє зацікавленість миром, всередині Росії вирішують, на скільки років ще затягнеться війна. Війна заради миру. Якщо ви не знали, то саме для цього Путін щодня вбиває своїх людей і знищує українців. Взагалі все, що він робить, все для миру.
Владимир Владимирович Путин доказал, что он четкий, ясный, последовательный, продуманный политик, где каждый его шаг вытекает из базовой установки национальные интересы России. Дальше. Все, что делается, выстраивается в системе понятной, четкой, жесткой логики.
Логіка залізна, тільки чомусь вояки на фронті не відчувають її наявності, коли ідуть у наступ на віслюках, а якщо пощастить, то на жоріках.
Это Жорик. Армия России только держится на Жориках. Сейчас поедем воевать. Хохлам жопу рвать.
На корчах і розвалюхах, без ніг, без рук, влада Ерефії продовжує щодня відправляти своїх чоловіків вбивати, знущатися та мародерити.
Че, вот, вот с такими мы и воюем. сто девятнадцатый полк, блядь. Вот, полчаса шел покурить, полчаса назад теперь будет идти. Ой, блядь.
Але й тут пропагандисти знаходять відмазки і вже готують населення до того, що Росії байдуже, скільки похоронок прийде матерям і дружинам, скільки скалічених чоловіків залишиться після війни. Вони іншими керуються, іншими критеріями.
Война выигрывается не с точки зрения того, сколько крови пролито на этой войне, своей, а с точки зрения того, сколько крови, крови-то пролито вражьей.
Для Росії ніколи не було проблемою покласти мільйони своїх людей. Методи диктатора завжди намагалися виправдати метою. І якщо під час Другої світової війни такі методи можна було хоч якось зрозуміти, то зараз пропутінська Росія навіть не намагається знайти логічне пояснення такій кількості жертв.
Последствием будет дальнейшие военные действия, потери с обеих сторон.
Очень хорошо. Да. Я, да. я просто сейчас, Георгий Валерьевич.
Что, потери – это хорошо с вашей стороны.
Да. Это, это, нет, потери, это, конечно, всегда плохо, но то, что мы будем продолжать свою специальную военную операцию, ну, что же в этом плохого?
Росіяни, які вже відчули на собі всі переваги путінського плану, не сильно задоволені усім, що відбувається. Особливо на прикордонні, коли про героїв розказують пропагандисти по телебаченню. Це одне. А коли вони нахабно залазять до твого ж будинку і відчувають себе господарями цього світу, це зовсім інша справа. Так одна жінка, повернувшись до себе додому, знайшла на дивані вояк, які вирішили, що можуть собі дозволити усе.
Так, что вы здесь делаете в чужом доме? Почему стоят ваши машины в гараже?
Закатили там, что-то бомбят, стреляют, гараж открыли, закатили.
Так, ребят, вы мозги не делаете мне.
Не Закатили машину.
Делаете, молодой человек. А как вы можете закатить машины в чужой дом?
Ну, прилет, не прилет. Так, ну, стоять под прилетами караулить.
Чужой дом, молодой человек, что вы делаете в чужом доме? Вы не имеете права заходить на эту территорию. Что вы здесь делаете?
Як би там не розпиналися пропагандисти, у себе вдома СВОшників не хоче бачити ніхто. А ставлення до ветеранів у росіян патріотичне і шанобливе максимум на ході дев'ятого травня. А все, що за межами цього свята, схоже на знущання.
Поки свіжі кладовища з окупантами тонуть у багнюці, захоронення часів Другої світової затопило фекаліями. На Росії впевнені, що С Р С Р досі існує. Вже перші колони дітей зарахували до піонерів, а дорослі несуть квіти Сталіну. Дітям-сиротам видали автомати і каски, а всі подробиці ви дізнаєтеся вже за мить. Ні для кого не секрет, що росіяни всюди залишаються росіянами. Це не раз було підтверджено, і ніхто нам не заважає підтвердити це вчергове. Навіть емігруючи з Росії у цивілізовані країни, громадяни Р Ф тягнуть з собою всередині свій менталітет, намагаючись об'єднатися у ком'юніті, яке буде помітно за кілометр. Шматок Великої Росії на просторах загніваючого Запада уособлює кафе «Росія» у Берлінському районі. Для фанатиків Путіна, які кричать на площах Берліну та Парижу «Я русский» і можем повторить, це справді ідеальне місце. Пиво, горілка, бомжі під мостом, бійки, поліція. Коротше, все як удома.
Самое обалденное пиво в Берлине. Опа, опа, Америка, Европа. За Россию. Он мой друг. Подержи мои зубы, и сейчас поговорим.
Вот и полиция приехала. А, ничего тут смешного на самом деле нет. Под мостом рядом с кафе «Россия» происходит полный пиздец.
На Росії все в такому ж дусі, без змін, щоби люди відчували себе максимально вбого і щодня думали про те, як вижити. При всіх цих злиднях обов'язково згадувати, як добре було в С Р С Р, і піднімати ура патріотичний дух ток-шоу Соловйова. Якщо що, путінські прихвостні продовжують переписувати історію, як їм заманеться по сто разів на день. То голова Конституційного суду притащить в угоду Путіну якусь історичну карту без України, то радник диктатора Антон Кобяков заявляє, що під час розпаду Радянського Союзу нібито було порушено юридичну процедуру, а тому С Р С Р до сих пір існує.
Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в двадцать втором году создавал С С С Р, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически С С С Р существует.
Так говорят специалисты конституционного права.
А як ми всі знаємо, на Росії куди не плюнь, всюди працює конституційне право. І всі в цьому експерти. А прекрасна новина про те, що десь у паралельній реальності росіян досі існує ес ер ес ер, а значить і досі існує ковбаса за два двадцять, гріє душу. Заучивши такі радісні новини, батьки швидко спорядили своїх дітей у піонери. На радощах, на Червоній площі тисячі дітей знову прийняли до руху дитячих комуністичних організацій, які теж терміново потрібно відроджувати. Адже всі досі пам'ятають пломбір по п'ятнадцять копійок. А от ГУЛАГ за розмови на кухні вже трохи підзабули. І навіть якщо публічно Путін нерідко визнавав Сталіна диктатором і тираном, це не заважає людям по всій Росії ставити нові і нові пам'ятники вождю неіснуючої країни. А самому Путіну не заважає брати від вчителів найкраще. Москвичі не лінуються нести квіти до ще одного барельєфа Сталіна, який повернули на Таганку. Разом із квітами до пам'ятника принесли і фото із цитатами Путіна і Медведєва. Серед них і цитата Путіна дві тисячі дев'ятого року, яка звучить наступним чином. «Весь позитив було досягнуто неприйнятною ціною. Досягнення результату шляхом репресій є неприйнятним. Це неможливо. У цей час правління Сталіна був не лише культ особистості, а й масові злочини перед народом». Таку оцінку діям Сталіна колись давав Путін. Трохи раніше того, як це, власне, і стало його характеристикою. Тепер з дітей знову роблять піонерів, а в дитсадках і школах розповідають про святого Путіна і про те, як за родину треба віддавати життя. В один реабілітаційний центр, де живуть сироти, які пережили насильство в сім'ї, так звані герої ес ве о, притягли зброю, бронежилети та каски для того, щоби провести дітям урок з мужності і пропагандою вічної війни. У росіян заберуть пенсії? Як Путін хоче врятувати демографію та чому можуть заборонити пластичні операції? Прямо зараз розкажемо, як таліби навчають Путіна правосуддю. Чи є у російських рупорів Кремля стопи-повороти? Ні. Вони вже тотально і безповоротно зійшли з розуму. Мало того, що їхні люди живуть у бараках, грузнуть у бездоріжжі, отримують мізерні зарплати, на які неможливо прожити, так пропагандисти ще й пропонують відмінити пенсії взагалі. А все, увага, для того, щоби врятувати демографію. Мовляв, росіян нічого не мотивує народжувати, а от склянка води в старості не від держави, а від дітей, може, на думку Мардана, спрацювати на руку.
Я, в общем, как бы вот, э, так сказать, с градусом драматизма абсолютно согласен. Я тоже считаю, что это национальное бедствие. Другое дело, что я не вижу вообще никакого выхода, я не верю вообще ни в какую идеологию. Единственное, что я раз за разом предлагаю в эфирах Соловьев Лайв, давайте отменим к чертовой матери пенсии. Вот э, нарожал себе, воспитал детей, значит, будет тебе что в старости не есть. Нет, сдохнешь.
Тільки одне але. Хто ж приноситиме воду і піклуватиметься про батьків, якщо Путін всіх переб'є в окопах за свою власну дупу? А жінки на Росії взагалі перевелися, думають тільки про те, як продати себе подорожче. Ер Пе Це обурена. Черговий поп звернув увагу на різні непристойні процедури, які перетворюють російських жінок, прости господи, на повій.
Все пластические операции есть проституция, потому что они делаются для угоды только блуда.
Та і взагалі, що це за жінка, яка не мовчить, коли чоловік говорить? Вже відомий всім путініст Ткачов нагадав, що таке щастя на Росії. Це пам'ятати, хто господар, і не бухтіти на владу, а визнавати її верховенство.
От этого люди на власть бухтят. Думаете, если вас во власть пустили, вы бы лучше были? Да были бы такими ворами, что дай дорогу. Только с утра до вечера бы занимались, только во все карманы бы пихали. Но люди бухтят на власть, потому что слушаться не умеют. Кто из наших женщин мужчину господином считает? Никто. Хряк толстый, лентяй, лежит на диване, футбол смотрит. Вот все слова про мужа. Он вас пальцем не тронет. И бить не будет, и ругать не будет. Но он старший, а вы должны признать это. Это корень счастья.
Ну яким ще може бути шлях розвитку країни, де про правосуддя російським чиновникам розповідають таліби? Які друзі, такий і розвиток, такі і технології, такі і реалії. Поки Путін шукає нових друзів і наставників і розповідає, що всі обмеження і санкції для нього на користь, на Росії падають літаки і не їдуть машини. Все як на зло імпортозаміщене. Над Челябінськом у літака прямо у польоті відвалився паливний бак, а китайсько-російської аналоговнєтної «Лада Веста» на швидкості шістдесят кілометрів на годину заблокувалося кермо.
Нормально? На ходу заблокировался.
Нагадаю, що ці імпортозаміщені, розхвалені АвтоВАЗом «Лади» коштують від півтора мільйони рублів. Таке собі щастя без керма. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.